I think the fashion industry needs to listen to its audiences and customers more. Um, that's something that technology allows us to do.
Легка промисловість стикається з проблемами, як і інші сектори. В першу чергу це нестача кадрів, друге – це доступ до електроенергії і, звичайно, це необхідність стимулювання попиту, яка потрібна для розвитку легкої промисловості, фешн-індустрії. Тому ми, власне, маємо програми підтримки по всім цим напрямкам. Якщо ми кажемо про енергетику, у нас в державі є добре відомий інструмент кредитної підтримки, називається він п'ять сім дев'ять. Ми його розширили для того, щоб в межах ста п'ятдесяти мільйонів гривень була можливість придбати енергогенеруюче обладнання.
We can create like new type of fashion that can be evolving throughout the day. That's one. But obviously now with the rise of uh, the future rise of, you know, of glasses and maybe one day um, contact lenses, you will be deciding what the others are wearing, uh, a bit like in a virtual world, but of course that will be now in the real world. So obviously it's a big shift for fashion brands to think about not only what I want to wear, but what others want me to wear and how they see me. So maybe that's something they should think about. That's a huge shift for me.
Дуже поважаю і користуюся штучним інтелектом в своїй роботі, але я вважаю, що професія дизайнера, вона залишається такою ж важливою, тому що це досвід, це чуттєвість, тактильність, яку штучний інтелект не може забезпечити. Але ми можемо використовувати його, щоб для економії свого часу, для спрощення якогось ресерчу, для структуризації матеріалів.
Я вірю в те, що там років через десять українські дизайнери, українська мода, вони будуть трендовими, вони будуть задавати тренди. І я те, що я бачу, те у нас є дуже багато талановитих людей, і інше те, що ми якби досягаємо цілі свої, тому у нас все вийде. Я вважаю, що це має бути якби відповідальність кожного з нас, хто чогось уже досягнув, підтримувати тих, хто створює майбутнє, тому що таким чином ми створюємо свою ідентичність, так і підтримуємо в цілому державу.
I usually, when I talk about the fashion and future of fashion, I see it's so fragmented. We need to focus on biotechnology, on nature source or bioengineered or some even, you know, technically recycled um, textiles, which will be also a part of circular and sustainable future.
I think one of the first big trends we're gonna see really determine the future is personalization. It's already happening, but we really need to see more personalization in products and technology and experiences.
Я скажу, мені хочеться бачити її такою, що наші українські бренди будуть на перших шпальтах різноманітних обкладинок світових, і що ми дійсно зможемо про себе заявляти з великої букви, да? І що різноманітні міжнародні Модельні агентства, різноманітні журнали будуть з певністю говорити, що це український бренд, і це буде ще більше робити нас сильнішими, незалежними і говорити про те, що українці дійсно дуже талановиті.
Того ресурсу, який робить і створює одежу, да, тих людей, тих майстрів, які та, і творять цю індустрію. І це виклик для нас кожен день. Когось знайти. Це перше. І по-друге, це освіта для нового покоління і технічної сторони, і творчої сторони. Викладачі, і експерти, які також покинули країну, зібрати всіх і, і творити індустрію. Оце виклик.